Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, наша розмова. І хочу почати з, ну, як вам сказати, радісної, з приємної, з класної новини. Денис Прокопенко, Редіс, командир полку Азов, вже повернувся на службу, а вже бригада навіть Азов. Ну, це настільки приємно. І вже проводились тактичні навчання, польові навчання. Ну, легенда в строю. Наша легенда, герой в строю. І я вірю, що його присутність, ну, надасть дуже багато користі нашій перемоги. Бистріше буде наша перемога. Він класний воєнний, військовий. Класний, друзі. Це дуже класно. Йдемо далі. Я вже казав про Новоросійськ і деякі деталі. Ось там пішло в соцмережах, в СМІ з різних, особливо росіяни почали там писати, та що той корабль старий, той корабль старий, не ремонтувався 20 лет, ну це їх запугали, зашугали, і вони бояться щось писати. Ну нічого, ну попало, а взагалі ж то Міністерство оборони сказало, що знищило всі дрони. І як попали, а який дрон попав? Ну, 100% монголи запустили дрон, наші вони знищили, а монгольський не встигли. От монгольський проскочив, він же ж там не морська держава. Ось вони не думали, що монголи можуть запустити, а монголи запустили і знищили їхній великий десантний корабель. Але я вам хочу сказати, на мій погляд, ну ж це моє припущення, я не військовий, і я не з Генштабу, що атака була ось на ці кораблі, їх там два великі десантні кораблі. І ви знаєте, що вони зараз роблять, ці кораблі, у Чорному морі? Мост Кримський, як кажуть, стоїть. По ньому більшогрузні машини, авто не йдуть. Чонгарський також. А ось ці кораблі Вони там зараз виконують роль паромів. Вони переправляють вантажні автомобілі. Це логістика, це постачання війську. І ось наше, я думав, дивився з різних сторон, мені здається, це була операція, яка розроблена була класно. І атакували наші дрони, ці кораблі. Так, один знищили, один попав. Дуже погано, що їх два. От якби їх було 15, от ви уявіть би, що там було. Тут 15 і 15 в воздухі, в повітрі. На жаль, у нас нема поки. Будуть. Будуть. Все буде у нас добре. Все буде добре, тільки якби не бувші екс-генпрокурори, колишня влада, ми поговоримо далі, що вони взагалі натворили і що вони витворяли, це страшне. Так от, екс-генпрокурор Юрій Луценко, він дав інтерв'ю виданню «Страна». «Страна». А ви знаєте, що «Страна» знаходиться під санкціями України за антиукраїнську діяльність. І «Страна» продовжує працювати на Януковича, на бувших ОПЗЖшників, на Киви, на всіх. І ось сюди іде на інтерв'ю і дає їм інтерв'ю Луценко, капітан, великий воїн, перед яким стояли всі раком там ЄСники, Європейська солідарність, партія Європейська солідарність. І він там доказує, що вони були не у фіктивній ТРО, у фіктивній. Або в неефективній. Але він точно не був. Думайте самі, де він не був. Ось так вони роблять. А ми воюємо, ми допомагаємо. Я щиро хочу подякувати за донати Фіщенка Тетяну, Маймур Ольгу, Кальцина Ігоря, велика подяка на Монобанк, Лазебнику Валерію на Монобанк, Сокольчук Олені на Монобанк перерахували, величезна вам подяка, Ножиковій Людмилі, Богомазову Юрію, Колесніченка Надії, величезна подяка.
Ну, ми свою справу робимо. І ви, і я, і наші хлопці там, волонтери, і на передовій. Ми всі в одній зв'язці. Ви допомагаєте і каналу, і далі військовим, і скрізь ми допомагаємо. Тому ми переможемо і тих супостатів, і оцих Юріїв Луценків. Це 100%. Ідемо далі, друзі. Йдемо далі. Так от, журналісти Схем розкопали, винесли, витащили і показали. І зняли навіть розслідування, що 23 роки тому, 23 роки тому, да? Це в 2001-му, да, здається, 99-й, в 2000-му, да, чи там 2001-му, 2000-му, а, в 99-му, точно, в 99-му році розшукали журналісти Схем в державних архівах угоду, в якій Київ віддав Москві ракети за газові борги. А тепер ракети цими ракетами прилітає в наші будинки і вбиває наших людей. У 99-му році прем'єр-міністр тоді Валерій Пустовойтенко, кажуть, Кучма хороший всі, і Володимир Путін, він тоді президент був, підписали таку угоду. За цією угодою Київ передав Москві, крім важких бомбардувальників Ту-60 та Ту-95 МС, які зараз стріляють по нас, ще 6 сотень крилатих ракет. Друзі, 6 сотень, 600 ракет. Якщо вони зараз випускають десь 30-35 ракет, то це 20 обстрілів. 20 обстрілів. Скільки з них загинуть людей? І оці ж схеми разом з угодою знайшли список серійних номерів цих ракет. Це були ракети Х-55. Зараз Росія ними стріляє. Так от серійні номери почали зрівнювати з тими, що зараз падають у нас в Україні, і вони сходяться. Ви розумієте, що робили наші можновладці?
І скажіть, от ми, ми десь справедливо і зачасту справедливо ругаємо Захід, що тиснув на нас, віддати там ядерну зброю. Так, тиснув це. Але Захід ніколи не тиснув, щоб ми віддали їм бомбардувальники, щоб ми віддали їм ракети. Ніколи на це Захід не тиснув. І ніхто не тиснув. Розумієте? Оце колишня влада. Я ж завжди, завжди кажу, не один Порошенко. Хоча армію знищили Ющенко, Гриценко, Порошенко, і тоді прем'єрами були Янукович і Тимошенко. Ось 5 людей саме більше було знищення армії при цьому правлінні. А Кучма віддавав ракети з Пустовойтенка. Це ми повинні розуміти. Я не кажу для того, щоб обісрати, як кажуть, обгадити. Ні. Ми повинні розуміти, що ми помилялися багато разів. І ми одягли на себе рожеві рукави, окуляри і жили з ними. І нам ось хтось багато що кажуть, самий класний президент був Кучма. Ну, може, для когось самий класний. А я давно живу і давно кажу, а не було у нас президентів. Як такових президентів української держави не було до Зеленського нікого. Нікого не було. Зеленський перший президент, який є президент України і держави України. До цього були Януковичі зеки, бариги Порошенки, бариги Кучми, пчеловоди Ющенки. Ніхто не займався державою Україною. Ніхто, повірте, ніхто не займався творінням держави. А міжнародною політикою взагалі ніхто. Ніхто за ці роки не займалися красти, взяти, відчепити, взяти на халяву, переділити. І оце все от мусолилося тут. А спитайте у себе, звідкіля у них такі гроші.
Я не знаю, іноді і так, і так, от іноді задаєш собі питання, а навіщо нам допомагають західні партнери? Вони надали стільки, що у наших олігархів, якщо все достать, і багатіїв, можновладців, в 3 рази більше, ніж ми отримали за ці рік і 7 місяців. Повірте, більше. Більше. І це люди вважаються українцями. А вони віддавали ракети. За це вони отримували десятки мільйонів собі на кармани. А тепер цими ракетами вбивають нас, наших дітей. Оце наша українська так звана влада. Тільки зараз зброя йде в Україну. Тільки зараз зброя йде в наше військо, в нашу армію. Тільки зараз ми тягнемо до себе все, що можемо тягнути. До цього, до президента Зеленського, ми все тільки роздавали. Так мало того, що ми ж навіть не продавали так, як потрібно, тому що завжди був інтерес отаких Кучм, Пустовойтенк, Кінахів, Литвинів, Медведчуків, Порошенків, Януковичів, Азірових. Завжди вони все брали собі. Ну, отак. Підпишіться, друзі, на мій канал, якщо хочете бути разом, якщо хочете, щоб ми разом думали, аналізували, допомагали і творили Україну, і підтримували український YouTube. Будь ласка, поставте лайк, розповсюдьте. І про політичне переслідування. Ви знаєте, ось у нас чуть-що і кричать політичне переслідування. Ну ось дивіться, якщо брати серйозно, що значить політичне? Дубінський кричить. Це четвертий вже депутат за останній місяць, який кричить політичне переслідування. Політичне переслідування. Це мене політичне переслідування. А давайте ось подивимось. Дубінський з партії «Слуга народу». А яке це політичне переслідування? Всі ж кажуть, що «Слуга народу» зараз при владі. Всі ми кажемо, що «Слуга народу» при владі і це монобільшість. Яке політичне переслідування? Далі йдемо. Алєксєєв, того, що підозра, арештували, з європейської, потім відпустили, з Європейської солідарності.
Слугу народу політичне переслідування, Європейська солідарність політичне переслідування. Дальше. Пономарьов з колишньої ОПЗЖ також політичне переслідування. Зі «Слуги народу» політичне переслідування Дубінського, Алексєєв з Європейської солідарності політичне переслідування, Пономарьов з ОПЗЖ політичне переслідування, ну і останній Арістов теж зі «Слуги народу» теж політичне переслідування. Ну ви бачите абсурд. Ви бачите, ну якийсь, я не знаю, як це назвати, це галіматія. У всіх політичне переслідування. У того Ланоса також зі «Слуги народу», що був, теж політичне переслідування. Ось вони партія влади, але влада їх політично переслідує. Слухайте, ну якийсь абракадабра. Ну, з огляду на різнобарвність цієї політичної приналежності, да, вище згаданих оцих всіх персон, друзі, ну навіть Дубінський, чи його патрони починають використовувати оці медіаресурси для політизації. Ну, це виглядає недолуго, смішно. Знаєте, що як би я хотів сказати? І закінчити ось на цьому. Просто закінчити, тому що, ну, друзі, якщо чиновники, депутати в політиці або в політиці бачать, вони унікальні, вибачте, вони унікальні. Якщо вони бачать, і для них бути в політиці, бути депутатом, бути міністром, щось означає? Нічого. Я от бачу, нічого для них не означає, що ти міністр. А як його беруть, да? Він каже, політичне переслідування. Для них політика – це красти, це корупція, це шахрайство. І ось коли їм не дають цього робити, їх беруть за це. Да? Ось Дубінський взяв, порушив всі закони і поїхав за кордон. Політичне переслідування. Для них порушування закону – це політичне переслідування. Якщо їх беруть за задницю за крадіжку – політичне переслідування. Якщо вони корупціонують, використовують своє посадове крісло – це політичне переслідування. Якщо вони вбивають людей, як суддя Тандир чи ще щось, це політичне переслідування. Слухайте, а що з нами не так, шановні? А що не так?
Політичне переслідування. Все. У Луценка політичне переслідування. У Порошенка політичне переслідування. Де оці Свинарчуки? Де вони? Політичне переслідування. У всіх політичне переслідування. Дякую вам, друзі. Дякую. Завтра 5 хвилин. Завтра поговоримо, а ввечері у нас стрім. Ну, вибачте, якщо випуск якийсь не такий. Ну, і радість по-новоросійську, і сум за таких політиків. А особливо за таких пустовойтенків. Україна переможе.